Рівненський інститут Київського університету права відвідав надзвичайний повноважний посол Угорщини в Україні Ерно Кешкень. Угорщина однією з перших європейських країн визнала незалежність України і встановила дипломатичні зв'язки з нашою державою. Допомагала Україні в подоланні наслідків катастрофи на ЧАЕС.
За підтримки посольства Угорщини в Україні Київський університет права має угоди про співпрацю зі всіма юридичними вузами Угорщини. Двічі на рік ми проводимо наші власні конференції в місті Дебрецені, в місті Мішкольці. Угорські вчені, науковці читають мастер-класи в Києві.
Нині в Угорщині проходять реабілітацію воїни АТО, оздоровлення діти зі Сходу. Крім того, щороку Угорщина виділяє 150 стипендіальних програм на безкоштовне навчання українських студентів і аспірантів.
Я прекрасно знаю деятельность Киевского юридического университета.
Я прекрасно ознайомлений з діяльністю Київського юридичного університету.
Там ректор мой друг господин Бошицкий, мы очень тесно сотрудничаем.
Ректор пан Бошицький – мій друг, з яким ми тісно співпрацюємо.
Наши коллеги и я сам регулярно ходим, читаем там лекции, встречаемся с студентами.
Мої колеги і я регулярно читаємо лекції, зустрічаємось зі студентами.
У нас регулярно есть такой обычай, что мы приглашаем иногда украинских журналистов, чтобы они все больше и больше написали о Венгрии.
Крім того, в посольстві Угорщини є традиція запрошувати українських журналістів і фотохудожників до Угорщини, щоб вони більше розповідали про нашу державу, знайомили всіх з історією Угорщини, її культурою і писали про це.
Они познакомились с Венгрией, историей, с культурой Венгрии.
Угорський дипломат презентував фотовиставку «Угорщина очима українських фотохудожників» і передав до бібліотеки навчального закладу «Кобзар» Тараса Шевченка угорською мовою у поєднанні з творами угорського поета-революціонера Шандора Петефі. 50 світлин яскравих вражень від угорських подорожей українських журналістів і фотохудожників, відібраних угорськими дипломатами з-поміж тисячі робіт, побачать студенти і викладачі усіх шести філій Київського університету права.
Знаковим є те, що нам вдалося запросити пана посла в Рівненський інститут. До речі, він перший раз в місті Рівному. Він через нас дізнається і більше про Рівне, тому що ми маємо ще й деякі зустрічі з місцевою владою. Візит саме пана посла саме в наш університет, саме в Рівненський суд Київського університету права, це підтверджує, що угорці відкриті, вони хочуть з нами мати добрі сусідські стосунки, підтримувати нашу молодь, створювати для них хороші умови для самоудосконалення, самоосвіти, спорту, туризму і так далі.
Ерно Кешкень пообіцяв посприяти в технічному облаштуванні спеціалізованого угорського кабінету. Відповів Ерно Кешкень і на численні запитання студентів, викладачів, представників культурно-просвітницьких центрів Рівного та громадських активістів.